Ми сьогодні в єврейському культурному центрі Бейт Грехем. Тут громадська організація «Порода» проводить благодійний зимовий ярмарок. Ми зібрали більше п'ятнадцяти криворізьких брендів з одягом, прикрасами, свічками і різними-різними крафтовими виробами.
У мене е, кишеньки. Це е, Алабайка Варя. Її власники залишили її на початку повномасштабного вторгнення. Е, вона була дуже хвора, там е, дуже така щемлива і важка історія, і в окупованому місті її було надзвичайно важко е, лікувати, але з часом, коли Херсон деокупували, Варя е, залишила цей світ, вона пішла на хмаринки, і тому всі продажі від цієї кишеньки, вони йдуть одразу донатом на притулок для того, щоб підтримати їх. Вони досі продовжують функціонувати, вони е, збирають дуже багато тварин, в них зараз більше сімсот тварин. Ось так.
Дуже багато класних людей, що є, ось зібралися саме в Кривому Розі всі одразу, все класно, що є ем, ручна робота, так би мовити. Ну, все дуже мало місця, мені здається. Ще було б більше місця, було б ще більше людей, все б якось було б ще більше. Або, як кажуть, в тісноті та не в обіді.
Ми зібрали трьох класних криворізьких диджеїв, підготували купу цікавих інтерактивів і все для того, аби зібрати кошти на виготовлення димових шашок для військових. Ці штуки рятують життя, слугуючи маскуванням під час виконання бойових завдань і при евакуації поранених. Криворізькі волонтери Ukrainian Bike Family виготовляють від двадцять другого року такі шашки, і вже більше ста тисяч штук передали на фронт. І ось зараз ми знову збираємо кошти на чергову партію матеріалів для цих шашок.
Ну, особисто, взагалі, моя думка про захід. Е, З самого початку дня я думав, що я приїду на марне що, бо просто сьогодні мій вихідний, у мене канікули, я хотів просто поспати. Але мене переконало сюди приїхати, і, в принципі, я зрозумів, що приїхав не просто так. По-перше, тут е, взагалі не нудно, тут взагалі не можеш зробити спокійний крок, тебе завжди десь ловлять, тобі щось пропонують. А, також е, тут взагалі дуже цікаво і е, найголовніше, що це все наше самоврядування. Тобто це не просто якась організація, це всі наші люди, тобто звичайні такі ж самі, як ми. Ну і можна сказати те, що <clears throat> е, тут сподо- е, нам тут сподобалось, і тут просто цей захід показує, що як дійсно можна породити українську єдність. Ну і також треба зазначити, що всі гроші, зароблені організаторами, йдуть на благодійний фонд.
Мені дуже подобається е, взагалі ідея проводити такі заходи, е, тому що, ну, якраз перед святами це гарний е, спосіб е, закупитися подарунками у локальних брендів. Мені дуже подобається. Хотілося б трошки побільше асортимент, тому що ем, якось е, він досить обмежений. От, але мені дуже подобається, е, що тут є музичний супровід, от, що тут є інтерактиви, можна долучитися до ем, колажування димових шашок, от, е, або ем, до чайної церемонії. Це дуже-дуже цікаво.
Сподіваюся, зможемо і самі придбати сьогодні на ярмарку класні подарунки своїм близьким і зробити хороший подарунок нашим захисникам.